Що по характеристикам цього боєприпасу? Розповім по нуль двадцять сім і нуль п'ять. двадцять сьомий маленький оцей. Вага повністю спорядженого двісті сімдесят п'ять грамів. Вибухівки туди йде шістдесят п'ять грамів. Уламок, вже казав, чотири міліметри, нуль двадцять п'ять грама, кулька, калена кулька. Уламків тут, у цих кульок, п'ятсот тридцять штук в цьому боєприпасі. В більш здоровому полкілограмовому SUB нуль п'ять вибухівки там дев'яносто чотири грами. Це, в принципі, дано все на П В Р. Уламків от в цьому нуль п'ятому тисяча сто п'ятдесят штук. тисяча сто п'ятдесят штук шариків отам залито. Матеріал це капрон, ну, який не боїться ні ударів, працює в офігенно широкому спектрі температур. При таких кількостях вибухівок і по такій кількості уламків, ну от по нуль п'ятому, по враженню, на радіусі п'ять метрів, все, що буде в радіусі п'яти метрів, гарантовано буде вражено, причому не одним уламком, а декілька. На п'яти метрах, я думаю, в ростову мішень прилетить мінімум два-три. На десь метрах двох, то буде нашпигований, як ото подчерьовок якимсь чесноком. На семи метрах враження зберігається, але уламків буде прилітати парочка. Причому це все ще убойні уламки, які продирявлюють стандартну двадцятип'ятиміліметрову доску. Ну і на десяти метрах вони ще луплять так, що аж гай шумить. Вже толком не пам'ятаю, що там на дванадцяти було, але на десяти ще, ще здорово прилітає. По от уламковій дії, по ефективності, ці бомби таки реально переплюнули того вога, ну і переплюнули, в принципі, все, що тільки є. Зараз у нас, ну, за кацапів так я взагалі мовчу. У кацапів уламкові скиди там на звичайному дробленні чугунної болванки, поэтому уламки там, які Бог на душу покладе, завжди звичайне дроблення корпуса буде уступати по бойовій ефективності корпусу з готовими уламками. Сама бойова частина вийшла досить гарно, обіцяв контакти і тому подобне. Ну і далі, головне, це вам відео саме, по-перше, щоб знали, що таке є, що таке існує. Знайти можна на друкармії. Вони все, вся продукція, скажімо, інженерної майстерні викладена там на друкармії, можна подивитись, там є ще деякі досить корисні речі. І головне, вартість. Я кажу за собі вартість плюс двадцять п'ять відсотків прибутку, які офіційно у нас дозволені. Так от, собівартість, причому от в цій комплектації, що я показав, з ключиками, з цим во, з перекрутами на кожну бімбу. Маленький чотириста гривень, великий чотириста п'ятдесят гривень. Собівартість плюс нуль двадцять п'ять. Причому оці нуль двадцять п'ять відсотків прибутку в інженерній майстерні. З цих грошей здебільшого ці самі бомби роздаються просто так безкоштовно. Прибуток йде весь на виготовлення бімби, на роздачу їх безкоштовно. Чому такі ціни? Тому що ніхто на цьому не заробляє. Це робиться для того, щоб виграти цю війну.